А що таке сталося?
Оцьому вибиває цього пізде.
Щось клацаєш тут постійно, звук мені.
Да я поламав.
А що ти зробив?
Та це ж хуй робив, блін. Прийшов. Тисячу гривень взяв за картошку. А ну подивися на то соєдинення, Саш. О!
Переставив, блін, по всьому. А чого воно тут стоїть? Ну то треба було б підставити отак. Та й от показує, що.
Та хуйово показує. Туди такого.
Стінки.
Йоп, твою мать, занавеску туди підсунь.
А це куди?
Це сорочка. Що ти такий дурний?
Та як?
Блядь, забери того. Ти якесь безпомощне таке. Нарочно, блядь, несообразительне.
А це во куди поставити?
В сраку.
І це во.
Хай стоїть.
І що?
О, ти робиш кіностудію.
Так?
Так, тягни туди.
Куда? Сюда?
В сраку.
Куда його тягнути? Я ж не розумію.
До сидіння.
Так?
Хуяк.
Як?
Так. Та тут же зеркало, пиздец йому, блядь.
Оце зеркало?
Ай, підтягни.
Куди?
Пизду. Яке ти нудне, йоп твою мать.
Це ж плащовик.
Вон він.
Нащо мені це?
На тобі нашої.
А тобі нащо?
Я закрив, щоб бо там зеркало під низом. Давай!
Що там?
Зеркало, хую!
То куди його таскати?
Пизду.
Сюди? Так?
Хорош.
Є?
Єс.
Є совкос?
<laughs> Знаєш що, я зараз плюну, блядь, і піду нахер.